День Соборності України – свято нашої єдності і свободи. двадцять другого січня, сто чотири роки тому, українські землі об'єдналися в одну велику і незалежну державу. Цим бажанням вільно жити і працювати на своїй землі наші громадяни об'єднані і сьогодні.
Кожен рік приходимо покладати квіти, тому що сьогодні велике свято, день нашого визволення, з нашої свободи, нашого об'єднання. І наші воїни зараз воюють за це, за це свято фактично.
Це велике свято, це наша Україна об'єдналась, стала одною страною. Я так люблю нашу Україну і, і всіх людей, хто тут живе, і все, і поэтому прийшла.
Кожного січня я із студентами і з учнями проводжу цей день, День Соборності. І я недавно даже написав вірш, він, правда, присвячений нашим захисникам і захисницям, але в цьому вірші є, що грянула війна, і ми всі об'єдналися. А соборність якраз робить нас дуже-дуже великою українською сім'єю.
Ну, а тепер раз війна, все одно ми повинні вместе бути. Хай вони, хлопці наші, захищають дівчата, но, а ми все одно вместе.
У День Соборності сумчани пройшлися центральними вулицями міста, розгорнувши жовто-блакитний прапор. Завершили ходу традиційно біля пам'ятника Тарасові Шевченку.
Суми дійсно вільні, і вони вільні тому, що є українці, які для себе зрозуміли, що соборність і держава – це не тільки про території, а це про людей, це про нас. І ми боронимо один одного, ми боремося за своїх рідних, за свої сім'ї і захищаємо наше місто.
Україна – єдина незалежна держава. Наші громадяни доводили це під час Революції Гідності із дві тисячі чотирнадцятого року, захищаючи кордони нашої країни на Сході, а з двадцять четвертого лютого у кожному куточку нашої великої держави.
Ми робимо свою справу. Багато сьогодні тисячів чоловіків і жінок зі зброєю в руках захищають, інші очолили волонтерський рух, хто-то лікує, кожен робить свою справу. Але ми об'єднані заради перемоги і заради збереження нашої держави для нашого майбутнього покоління.
Ворог забрав Донецьку область, Луганську, Крим. Але я впевнений, що ми обов'язково відстоїмо наші території і вийдемо на кордон дві тисячі чотирнадцятого року завдяки нашим військовослужбовцям. Хотілося б подякувати всім батькам, ті, які виховали захисників і захисниць, які двадцять четвертого лютого взяли зброю до своїх рук і пішли захищати нашу країну.
Я кажу, у нас нема жодної людини, хто, хто не вірить в нашу перемогу. Ми переможемо.
Із нагоди Дня Соборності захисники передали сумській громаді прапор від української громади у Франції на знак підтримки усіх українців, які гідно протистоять російському ворогу. Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини С Т С.
Контррозвідка Служби безпеки запобігла агентурному проникненню ворога до органів державної влади на північному сході України. У результаті багатоетапної спецоперації у Сумах затримано агента Еф Ес Бе, який отримав вороже завдання влаштуватися до управління оборонної роботи обласної військової адміністрації.
Агент мав приховано збирати секретну інформацію про систему захисту регіону в умовах збройної агресії Російської Федерації. Окупанти розраховувались за його послуги криптовалютою.
За даними досудового слідства, чоловік був завербований російськими спецслужбами ще до початку повномасштабного вторгнення в Україну. Зрадник погодився співпрацювати з ворогом через свої прокремлівські переконання та грошову винагороду. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року за вказівкою своїх кураторів він розвідував інформацію щодо розташування та переміщення сил оборони на території регіону.
Ес Бе У затримала російського агента та повідомила йому про підозру у державній зраді. Зараз злочинець під вартою.
Ворог продовжує обстрілювати прикордоння Сумщини. Близько п'ятої ранку в центрі села Бояро-Лежачі Новослобідської громади розірвалось п'ятнадцять російських мін. Внаслідок обстрілу пошкоджені будинок старостату, будинок культури, магазин та лінії електропередач.
двадцять першого січня внаслідок ворожого обстрілу виникла пожежа у житловому будинку в Есманській О Т Г Шосткинського району.
Як тільки-но появилась можливість, рятувальники одразу прибули до місця події та приступили до ліквідації. Однак через повторні ворожі удари вони змушені були передислокуватись в більш безпечне місце.
Загалом у селі розірвалося дванадцять ворожих мін. Постраждало більше десяти осель, один будинок відновленню не підлягає. Після завершення обстрілу рятувальники локалізували загоряння, запобігши поширенню вогню на сусідні споруди.
Миропільська громада – українсько-російське покордоння, а зараз зона бойових дій. Прильоти мінометні або артилерійські дуже часті. Цей яскравий будиночок – місцевий дитячий садочок після капітального ремонту.
Будівлі у дві тисячі двадцять третьому році виповнюється сто двадцять років. Раніше це була церковна приходська школа. До дві тисячі сімнадцятого року тут була школа ен ве ка, потім школу реорганізували і на основі цього, цієї будівлі відкрили садочок.
До війни заклад відвідували більше тридцяти вихованців. Від початку вторгнення дітей не приймають, адже немає укриття. Минулої весни під час артилерійського обстрілу в цю будівлю влучив снаряд, що наробив значних руйнувань.
двадцять восьмого травня сімнадцята тридцять мені повідомили, що відбувся обстріл, артобстріл, і попала одна із ракет у будівлю закладу. Прибігла сюди, ну, буквально півгодини, година. Е, так, уже, так, ось таке побачила.
Вибуховою хвилею побило покрівлю, вибило всі вікна. Знищені частина дитячих меблів, кухонного обладнання і техніки.
Да, це...
Мій гарний холодильник був. Ось де посічений, тут скляні ті побиті, ось де побитий він повністю.
Але лоточки, да, але працює.
Зруйнували, да. Він працює, він вижив.
Да.
Меблі мої зруйнували на кухні. Мої новенькі, блендер мій новенький зруйнували, пошкодили дуже, дуже шкода, звісно.
Да, кухня найбільше так пошкоджена.
Тільки, тільки нам його подарували.
Зінаїда Іванівна, відповідальна за чистоту в садочку, плаче, згадуючи той день.
Плач бере, я не можу дивитися. Ну, прибігла, думаю, піду подивлюся, що там.
Да, скільки труда вкладено.
Миколаївна вже перша тут була.
Носили ряднами скло туди на мусорник усе. Тоді Миколайович вивозив конем.
У відділі освіти Миропільської громади порадили забити вибиті вікна дошками і чекати ремонту будівлі дитсадка вже після завершення війни, говорить директорка закладу. Але в колективі знайшли інше рішення.
Хто не проходив осторонь наших бід, вирішила звернутися до сім'ї Калініченка, до Віталія Миколайовича, Миколи Петровича. Не відмовили, допомагають, допомагали матеріалами, наймали робітників, дуже їм вдячні.
Роботи тривали кілька місяців. Фасад і кілька кімнат вже відремонтовані. Для решти закуплені фарба і шпалери. У будівлі тепло завдяки новій системі опалення з дров'яним котлом. На оновленій кухні залишилось встановити меблі.
Була кладова, стелажі стояли. Техніка моя кухонна тут стояла, все ж при те саме, все зруйнувало і волною, і, в общем, перебило. Ну, а тепер, звісно, дякувати сім'ї, нашим підприємцям дякуємо. У мене тепер і кладовка гарна, і кухня. Не стидно тепер буде перед хаспом.
Це вже другий дитячий садочок, який родина благодійників відновила власним коштом.
Рік, рік тому ми Приміщення школи перенесли в дитячий садочок і повністю був відремонтований з інтерактивною дошкою, ну, з усім обладнанням. А це прийшла черга, мабуть, і до цього приміщення, яке було зруйновано, бо коштів у державі немає, в громаді нема. І це наша територія, ми тут працюємо, виросли тут, я закінчив школу тут, тому це, я думаю, вважаю, що це мій обов'язок допомагати.
За майже рік війни ворожі обстріли наробили в громаді багато лиха. Але навіть під час війни не можна відкладати життя і розвиток на потім. Такою є спільна думка родини Калініченків.
Моя сім'я – це справжні патріоти, патріоти своєї держави і патріоти своєї громади. Дивіться, війна рано чи пізно закінчиться, а в один момент все відстроїти буде нереально. І тому діткам потрібно ж буде кудись ходити. І тому було прийнято на сімейному вічі таке рішення вложити сюди кошти на відновлення дитячого садочка. Більше мільйона гривень.
Через обстріли території садочок у громаді відкривати поки що не поспішають. Але колектив працює, зв'язок з вихованцями постійний. За словами Віталія Калініченка, після перемоги цей дитячий заклад матиме і нові меблі. Тетяна Полозова, Євген Сердюк, новини С Т С.